Добрий вечір, ми з України. Іду зачиняти теплиці. Вирішила зняти. Не буду чекати до завтра. Не можу зачинити. Опа. А що це тут таке? Тепер ось так. Як вам? Тепер буде так. Ще роботи тут куча, треба це все перекопати. От. Але тепер ось так, ще одна тепличка. Зараз відкрию, покажу всередині. Так. Ось так. Ось так. Тут вже більш-менш тепленько стало. Ось така тепличка. Але що я вам хочу сказати, чому в мене мій парничок, той який для огірочків у мене. Чому мені і писали в коментарях, і я бачила в інтернеті, там то в Тіктоці пишуть, що погані, погані ці парники, а я кажу, та ні, в мене нормальний, хороший. Тому що ось цей, це повне Г. <laughs> Я не знаю, скільки він мене витримає. Повне Г, тому що, по-перше, ми його не могли встановити. Це був кошмар якийсь. Не тягнуть цю плівку, ніде нічого. Значить, ось ці замки молнії поганючі, геть, вікна поганючі. І ще й тут не вистачає, ось бачите, ось така перепонка. Тут її немає. І ось тут теж є перепонка, тут немає трубки такої. Вони відсутні, їх тут по плану немає. Зверху йде одна, значить, така, я не знаю, як це назвати, ну, трубка теж одна. А в тій теплиці в мене дві йде ось так, дві. Зараз я, до речі, піду і покажу вам. Тут одна, бачите? Ну, це таке, я не знаю. Ну, для мене вона коштує не дешево. Не дешево. Но це повне Г.
Отак. Не знаю, скільки вона мені прослужить, ну вона страшна. Отак от. Коротше, за такі гроші по якості вона могла бути і кращою. Отак. Ну, вже як є. Тому що вона прийшла, ми її так відкрили коробку, оглянули на пошті. І все. А от коли кинулися вже, а я її замовляла в грудні. А воно ось таке. Ну, вже буде як є. І ось мій перший парничок який. Який в мене був, дивіться. Всі трубки з двох сторін. І тут теж є. Ось ці направляючі, дивіться, ось одна, ось друга, дві. Ось. Тут зовсім інша якість. Вікна, бачите, які великі. Вони геть не такі. Вони великі і, ну, зовсім друге діло. Так що я не знаю. От такі справи. Ну, вже. Які буде, такі буде, ну. Хотілося от такий. А получила те, що получила. Ну, надію, що він хоч скількись. Тут і замки геть інші. Вони, бачите, двосторонні. Ось. Можна і зсередини, і знаружі, значить, закрити. І, ну, якість замка геть інша, геть. Так що я не знаю. Тут все шикарно, вже 3 роки, третій рік. Служить мені все. Прям я довольна. І, ну, геть, і пошив геть другий. А мені здається, навіть колір. Хоча, може, ця й вигоріла. Ну, коротше, що є, то є. Так, добрий день. Я на городі. Ось така нова тепличка моя. Ніяк зараз треба термометр туди поставити, скільки там температура, щоб знати. Ну, стоїть. У нас уже вітерець, вона стоїть.
Так, ще сьогодні зробимо, бо в нас, виходить, одна трубка посередині. Зробимо ось тут, ось так проволокою зробимо ще такі ці направляючі ось такі, от, щоб вона була хоч трошки довговічніше, чи що. Отаке. Отаке. Ну що, будемо дороблювати те, що поляки не доробили, знаєте. Отакі справи. Так, ну зараз не про це. Над чим я займаюся? Значить, звільнила я, ну, ось дивіться, пів теплиці, але цю теж хочу сьогодні, не знаю. Надіюся. Буду звільняти, перекопую. Он лопата вже почала, тому що була тривога, волала, не могла зняти нічого. О, та й зараз тривога, зараз вона валала. Сьогодні вже там щось летіло таке. Ой, задрали господи. Так, ну не про це. Перекопую, значить, готую цю ділянку. Не знаю, на свій страх, на свій ризик буду виносити. О, пирій не вирвала, треба вирвати. Вже повиривала, наскільки пирію. Буду виносити огірки. Надумала під укриття. Буду виносити огірки. Вони вже в мене здоровенні, вже вуса попускали, вже скоро заквітують на підвіконні. Мені вже наступні треба садити. Тому отак. Виносю огірочки сьогодні, надіюсь, все буде добре. От. Вони в мене всі на цю сторону помістяться, але цю треба теж привести в порядок. Заберу той салат, що бідося пооставався, ми його з'їмо. От. І надію, що сьогодні я зроблю цю, перекопаю, все там буде добре з нею. Отак, працюємо. Добрий вечір, ми з України. Так. Ми знову на городі. Тут вже, бачите, салатів майже немає. Працюємо. Базарчик іде. Так, тут ще нема обновок. Будуть обновки, покажу. Горох. Горох нормально. Нормально. Росте. Ну, той, що померз, то померз, то вже все. Ну, той, що витримав морози, то непогано полягав, але росте. Так.
О, дивіться, розквіла мені тут. Ой. Так, тут теж уже все вже менше є, треба вже прибирати тут все, бо вже пора садити помідорки. Так. Ну і покажу вам найголовніше, чим я сьогодні займалася. Та-дам! Огіркова тепличка тепер все-таки вже огіркова. Дивіться, а що тут є? Ви їх бачили тільки на підвіконні, гляньте, які вони файні тут. Боже, наче тримаються. Ой, це ось один пов'яв. Мені здається, він пов'яв ще там на підвіконні, жарко йому було. Надіюсь, все буде нормально. Значить, приготувала ось таке укриття, буду накривати, звичайно. Це ще місце залишилось для кабачків. Я подивлюсь, як переночують огірочки, я їх накрию, звичайно, на ніч. Ну, а так, дивіться, непогано, наче. Огірочки будуть рости тут. От. Тому тут я їх і розмістила. От такі справи. Я перекопала землю, от, підготувала для посадки і перенесла сюди огірочки. Вже потихеньку все буде переноситися, тому що, ну, бачите, які огірки, вже ці вуса попускали, вже скоро розквітнуть, блін. А я все. Ой, це коробочка для переносіння. Ще в мене кабачечки. Якщо все буде добре, я їх перенесу теж сюди. Отак. І після Пасхи буду вже потихеньку все садити. Отак. Такі справи. Завтра планую, якщо мені вистачить торфу, треба торф, а чоловік завтра на роботі, не буде кому привезти. І сьогодні теж нема кому. Якщо наскільки вистачить, хочу я цей попересаджувати в великі стаканчики вже помідорки і виносити їх теж. В мене є ще нова тепличка, тому що будиночок для розсади поки що не ставлю. Чому? Тому що це ж він у мене стоїть в розсаднику, просто без накривання, я його так розте саме, то саме будиночок для розсади в мене зараз для розсади в розсаднику. Тому поки що не можу. Але планую його все одно ставити, виносити. От, буду потихеньку виносити все. Повиносю, там, може, повиношу ту розсаду та і винесеться і будиночок. Отак.
Тому що місце для нього готове. Працюємо, працюємо. Так, любі мої, я на городі. Подивилася, це коробка то перенесла кабачки. По годинах, а вже майже 17, ну, ось буде вже 17 година. А в мене ще нічого, кінь не валявся, тому я, коротше, перекопала одну сторону теплиці. Зараз бігом ставлю парник. Я, звісно, в тихому шоці. Ще хтось шашлик жарить. Ну це що? Здіваються. От, попереносю все, що можу. І бира, бира, бира буду пересаджувати помидори. Ця сторона ще вона. Фу. Я вся мокра, як чіпок. От, переносить буду помідори сюди быстренько. От, тому що тайм, тайм. Розумієте? Отаке. Так, огірочки мої, дивіться. Все good. Стоять, як у молодого на свадьбі, знаєте. Бабуля моя казала так. О, бачите, все добре. І он кабачечки перенесла. Ще зараз я їх лину чимось, от водичкою якою-небудь. Фу, тут жарко, капзда. І піду далі. І піду далі, роботи багато. А до речі, сьогодні чистий четверг. Встигну я чи ні свою моську хоча б намить сьогодні, а? Ой, не знаю, ой, не знаю. Добрий раночок. Ми з України. Ой, Боже, все так швидко відбувається, все треба бігом-бігом робити. Я не встигаю навіть знімати для вас. Так, ось що в мене тут відбувається. Перекопую вже другу сторону теплиці, а перша сторона виглядає ось так. Повиносила я все сюди. Треба гарненько полити. Ці помідорки политі. Ось помідорки в тепличку високорослі вже тут тепер кайфують. Перці он трошки попадали. Жаркувато їм, треба їх залити. І там баклажанчики і гострі перці. Ось так. І цю сторону перекопаю, буду переносити теж під укриття сюди ще помідорки високорослі. Так, ну що тут? Далі все ось так.
Горох росте. Так. Тут теж все в нормі. Так. А що тут? Тут треба розкрити огірочки. А ну глянемо. У-у-у. Попадали. Жарко їм, ну нічого. Повідходять. Повідходять. Вчора теж трошки були попадали, потім повідходили. А кабачечки, вон, дивіться, все норм. Так, відкрию. Отакі вони бідосні, ну нічого. Кое-хто стоїть. Отак. Нічого. Ну, жарко, та що ж робити. Так. А я працюю, працюю. Так. Ось, потрошку перекопую, бо неможливо тут знаходитись, жарко дуже. <clears throat> Ось, як мої рослиночки. Все нормально, все добре. Всі бодренькі. Ще трошки і я закінчу цей ад. Там дуже жарко. Так. Дивіться, що в мене є. Віджала у малої стару цю пісочницю для піску. Вона вже виросла, доросла вже, не треба їй це. А собака її воно покусала, страшне, що поробила. Вона була взагалі файна, непогана, а так вона потрьопана життям жіночка. Так, хочу з неї зробити грядку. <clears throat> Таку, знаєте, з цим, з компостом. Для чого? А для чого потім розповім. Спочатку треба її зробити. Треба викопати землю зсередини, прибрати, засипатися компостом, а зверху цим землею. Буде класна штука, я так думаю. Значить, тут будуть кабачки. Перекопаю все добренько і там буду кабачечки висаджувати, да? Так, скоро вже будиночок для розсади я перенесу сюди. От. Роботи, звісно, я не знаю, коли я буду це робити. Опа, дивіться, я ж казала, це буде добре. А що добре, бо я тут пролила землю, бачите, пролила холодною водичкою. І все. І ось так. Бодренько, бодренько ми шагаємо в життя. Вже треба їх висаджувати. Ви бачите, які вуса. Скоро зацвітуть.
Отакі справи. Такі справи. І кабачечки там дрімають. Нічого, скоро висаджу після Пасхи. О, сьогодні в мене останній робочий день. Завтра чоловікові будемо день народження відмічати, післязавтра Пасха. От, а з понеділка знову за роботу. Тому сьогодні треба найбільше всього зробити. Звичайно, наскільки це можливо. Тому що дуже жарко, пече сонце. То холодно, то жарко, коротше, не вгодиш. А такі справи. Ще трішечки залишилося шпинатику, зовсім трішки. Одна трава там воно. Буду все виривати, перекопувати. Так, горох ще не цвіте і не збирається. Зараз така. От. Але з понеділка я буду висаджувати сюди огірочки вже. Тому давай, пришвидшись, хлопчик, бо вирву викину. Оце так лякаю його. Горох. І тут теж, о, звичайно, не цвіте, посаджений в один день. Не хоче. Гадьониш такий. Отож похолодало, він як затормозив і все. Ну нічого, я думаю, все буде добре. Тут ще редисочка є. Ну, от там вже немає. Ось залишились мої ці. Я не знаю, мені здається, це не схоже на айсберг. Те, що було геть не схоже на айсберг, я вже вирвала, залишила ось ці. Начебто, бачите, качанчик якийсь виходить. Але це, по-моєму, не айсберг. Хто шарить в салатах? Це айсберг чи ні? Ой, у мене алергія, не звертайте уваги на цвітіння. Он качанчик щось начебто робиться якийсь. Це айсберг чи ні? Я вже не можу. Тут було отаке, це ж один залишився, а це я все повиривала. Це не айсберг. Однозначно. А що це таке? Це все було в насінні під написом айсберг. Розумієте? Отак дурять людей. Ні, я вже... <clears throat> Це мені тут трошки все нашкодило. Я вже в наступному році буду тільки професійне насіння салату замовляти в інтернеті. Все, гаплик. Так що так. Вже я не поведусь на такі розводи. Ну ось, ой, це чуть не гепнулося. Бачите, мені здається, качанчик там формується.
Ой, подивимося, побачимо, побачимо. Вже помідори треба висаджувати, а я жду це. Капустка. Не знаю, наче щось виходить з неї, дивіться. Вона, звісно, в шоці, ну росте. Прикриває свій качанчик майбутній. А, щось є там. Вже хочеться молодої капусти. Я тебе посадила коли? Ще взимку. Що ти це, ну, давай. І ти горох давай. Квіточки викидай мені, квіточки, квіточки. Так, нарешті я добила цю теплицю. Чи парник, чи як там воно. Ну, коротше, добила, докопала. Фух. Все. Ага. Щось в мене тут агроволокно впало. Ну, коротше, ви поняли. Йду пересаджувати помідори.